Зупинити цей вал російської інформаційної, так сказати, агресії. Це і завезення сотні тисяч книг переважно через Молдову в Україну з російських книг і російських видавництв. Як ці канали, всі російськомовні, як їх взяти було під контроль. Не це все над цим працювали. Не все вдалося, багато чого не вдалося, але це робилося. Треба сказати, що певні успіхи були. А пам'ятаєте тоді, як почали з'являлися ці касети, ці відеосалони, таємні салони, а яка продукція в основному російськомовна була? Це теж треба було цим всім робити. Ми тоді почали працювати. І я, коли був головою Національної ради з питань культури і духовності, ми тоді розробили цілу програму створення культурних індустрій. Це, ну, щоб в кінці кінців можна було заробляти гроші. Ми тоді подивилися, вивчили досвід Великобританії. Вони отримували, я вже цифри не пам'ятаю, за один рік за продаж продукції культурних індустрій Великобританія одержувала щорічно 10,8 мільярдів фунтів стерлінгів. Це колосально продуктивна була, так би сказати, галузь для поповнення державного бюджету.
Але не вдалося реалізувати?
Та не вдалося. Був указ підготовлений, підписаний Віктором Ющенком, але той указ так і погас. Я можу сказати, що, на жаль, уряд, який очолювала Юлія Тимошенко, вона елементарно ігнорувала ці всі укази, які виходили від Віктора Ющенка.